Я вас люблю. А дев'ятого березня день народження у Тараса Григоровича Шевченка. Будь ласка, Шевченко кожному із нас лишив безцінний дар, його святий кобзар. Оце кобзар для дорослих. А оце кобзар для маленьких. Будь ласка, слухайте віршик Тараса Григоровича Шевченка про нашу річку Дніпро. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горою хвилі піднійма. І блідий місяць на ту пору за хмари де-де виглядав, а наче човен синій в морі то виринав, то потопав. Ще треті півні де співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і явір раз у раз скрипів.